Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Загибель Олексія Навального буквально з перших хвилин після того, як з'явилася ця трагічна інформація, називають політичним вбивством. Серед тих, хто дав такі оцінки, очільники держав, міжнародних організацій, провідні політики світу, журналісти, громадські активісти, серед них і президент України Володимир Зеленський. Багато хто говорить про те, що вбивство Навального – це знак того, як змінилася Росія. Про це можна, зокрема, прочитати у реакції федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца. Але я хотів би нагадати, що у тій Росії, з якою Захід ще намагався підтримувати якісь стосунки, і у тій Росії, яка і сама намагалася підтримувати стосунки із Заходом, як відомо, Олексія Навального також намагалися отруїти. І саме цією отрутою «Новичок», якою знищували путінських опонентів у багатьох країнах цивілізованого світу. Ми не знаємо, як багато було цих вбивств, наскільки успішною була діяльність Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації на території багатьох країн світу, просто тому, що знаємо з вами виключно про провали представників спецслужб або про ситуацію, коли їм не вдалося приховати отруйну речовину після смерті загиблого, так як це було, скажімо, із Олександром Литвиненком. Однак ніде правди діти. Тоді Росія, і цим авторитарна Росія Путіна відрізнялася від тоталітарної Росії Путіна, хотіла приховати результати своїх злочинів. Ніколи їх не визнавала. Фактично, саме тому після спроби отруєння Олексія Навального Володимир Путін дозволив йому поїхати на лікування до Німеччини після особистого прохання тодішньої федеральної канцлерки цієї держави Ангели Меркель. І зрозуміло чому. Путін не хотів зірвати будівництво останньої черги газогону «Північний потік-2». Він був впевнений, що цей газогон потрібний йому для енергетичного впливу на Європу, щоб зменшити ризики від остаточного знищення нашої держави російськими військами і створення на українській території маріонеткового режиму. Але зараз все абсолютно інакше. Зараз Путін діє демонстративно. Зараз йому абсолютно не цікава реакція Заходу та увага Заходу до його злочинів. І саме цим тоталітарна Росія Путіна відрізняється від його ж авторитарної Росії. У цій авторитарній Росії також вбивали. Також вбивали демонстративно. Згадаємо, скажімо, загибель колишнього першого віце-прем'єра Російської Федерації і одного з найбільш харизматичних опозиційних політиків Бориса Нємцова просто під вікнами Московського Кремля. Так, ніби сам Путін у бінокль спостерігав за смертю свого опонента. Згадаємо про вбивство журналістів, які скритиковували путінський режим.
Це також було демонстрацією сили і зневаги до тих, хто дозволяє себе мати іншу думку про російську політичну реальність. І, звичайно ж, про тотальну скорумпованість російського режиму, про яку неодноразово говорив і сам Олексій Навальний, і його соратники, а до цього, до речі, вбитий Борис Нємцов. Але в усіх цих ситуаціях російська влада робила такий вигляд, що вона ні до чого не є причетною. Були судові процеси, були зобов'язання знайти винних, були навіть вироки, хоча й зараз багато хто сумнівається в тому, що на лаві підсудних були справжні вбивці. І, звичайно ж, є великі сумніви, що ми колись дізнаємося про справжніх замовників, тому що нам тоді доведеться йти до кабінетів у Кремлі, у Федеральній службі безпеки Російської Федерації, у службі зовнішньої розвідки Російської Федерації, в інших органах управління терористичної держави. Війна Росії з Україною, яка призвела до остаточного розриву Росії із Заходом, змінила погляди Путіна на те, як він має боротися із своїми політичними опонентами. Тому, що б сьогодні не розповідали у російській офіційній пресі та у російських прес-службах, пов'язаних із Кремлем, про те, що дійсно сталося з Олексієм Навальним, сумніватися в тому, що це було заплановане вбивство, не варто. І навіть не будемо говорити про отруту. Саме ставлення до Олексія Навального під час його ув'язнення, в принципі, передбачало можливості його ранньої смерті. Це або вбивство, або запланована смерть, доведення до смерті, і ми прекрасно знаємо ім'я і прізвище цього замовника. Це президент Російської Федерації Володимир Путін. Ні у кого навіть, мені здається, жодних сумнівів в цьому немає. Я, звичайно, не можу назвати себе політичним прихильником Олексія Навального, <laughs> хоча б тому, що я не є російським громадянином, а своїх героїв вбирають самі росіяни. Мені не подобалося багато що у діяльності політика. Не подобалося, коли він говорив, що не може, так би мовити, вирішити кримське питання. Хоча я думаю, що зараз вже більшість українців усвідомили, в яку правову пастку загнав Путін і Україну, і Росію, і що відновити контроль над окупованими Росією українськими територіями можна тільки силою, а політичним шляхом за такі зміни доведеться боротися довгі і непрості десятиріччя постійного російсько-українського конфлікту. І цього прагнув Путін, коли ухвалював рішення про анексію Криму, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. І всі ми маємо настроюватися на те, що якщо українській армії не вдасться звільнити наші території, попереду десятиріччя нелегкої боротьби і серйозних проблем з сусідньою державою.
Але я в будь-якому разі вважаю, що будь-який російський опозиційний політик має чітко визнавати сам реальний правовий статус Криму. Мені не подобалося так назване розумне голосування, тому що я завжди вважав, що політична система Російської Федерації складається з партій близнюків, особливо після Криму, і ніякої різниці між єдиною Росією, справедливою Росією, комуністами чи ще кимось допущеними до виборів до Державної думи Російської Федерації немає. І ідея «голосуйте за всіх, окрім єдиноросів» виглядає швидше політичною наївністю. Однак у цій політичній безвиході, в якій знаходиться Росія останні десятиріччя, можна було б робити і не такі помилки. В будь-якому разі Олексій Навальний був, поза сумнівом, найбільш яскравим і харизматичним опонентом Володимира Путіна. В будь-якому разі, очевидно, що Путіну дошкуляли звинувачення у його корумпованості, адже це те, чого ненавидять чути про себе авторитарні і тим більш тоталітарні правителі, які весь час намагаються довести, що вони все своє життя віддають улюбленому народу, який вони вже і грабують. І вбивство Олексія Навального у колонії насамперед продемонструвало, що президент Російської Федерації Володимир Путін не зупиниться не перед чим. Ми весь час намагаємося шукати якісь градації в діях російського очільника. Ось де та лінія, та червона лінія для Путіна, де він може зупинитися. Вбивство політичних ворогів, війна, ядерний кошмар. Немає цієї червоної лінії, друзі. Коли ви дивитеся на Путіна, ви маєте бути впевненим в тому, що ця людина здатна на будь-який вчинок, який загрожує і нашому з вами життю, і життю його співвітчизників, і існуванню самого світу. Щоб довести свої амбіції, ця людина не готова зупинятися. До речі, я кажу це не перший раз. Я це говорив і 2019 року, коли нагадував вам, яка смертельна небезпека нависла над нашою державою, і теж відповідав на це питання однозначно, коли мене запитували, чи Володимир Путін готовий буде до так званого великого нападу на Україну. Тоді, як і зараз, я говорив одні і ті ж слова. Володимир Путін не зупиниться не перед чим, і кожному, хто живе в територіях, які є потенціально вразливими для його ударів, потрібно просто до цього психологічно готуватися. І зараз, на тлі смерті Олексія Навального, я знову повторюю вам ці важливі слова. Стратегія перемоги над Росією, тактика виживання українського народу в умовах, коли ми маємо справу із жорстоким режимом, який готовий просто на показ вбивати своїх політичних опонентів, це запорука тому, що українська держава здатна вижити у боротьбі з жорстокою, підлою, підступною ядерною потугою, готовою на все. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить.